Дев'ятниця на честь Найсвятішого Ісусового Серця. Повчання. Це набоженство – одне з найбільш поширених практик на честь Божого Серця. Воно обіймає 9 різних молитов, що відповідають 9 ангельським хорам. Збираються разом 9 набожних до Христового Серця осіб, і кожна витягає собі жеребом одну з тих молитов, що їх має потім цілий місяць говорити. Тягнення жеребу повторюється кожної першої п'ятниці. Кожний із любові до Пресвятого Христового Серця приймає на себе ці зобов'язання. Однак вони не зобов'язують совість так, що людина не провиняється навіть малим гріхом, якщо їх не виповнить. Це такі зобов'язання. Перше. Кожного дня мовити витягнену жеребом молитву. Друге. Часто наближатися до святих тайн, особливо в першій п'ятниці місяця, щоб одержати запевнення Великої Обітниці. Третє. В особливіший спосіб молитися за своїх товаришів, щоб Пресвяте Ісусове Серце зілляло на них і їхні родини своє благословення і ласки. Молитва шостої особи. Учень у злуці з хором сил. Молитва пожертвування. Мій Господи Ісусе Христе, у злуці з Твоїми безконечними заслугами жертвую Тобі всі свої думки, вчинки й терпіння на відкуплення моїх гріхів. За потреби Святої Церкви, розширення Твого Царства на землі, за навернення грішників та за душі в чистилищі. Моя дорога Мати, Пречиста Діва Марія, випроси мені ласку сердечного набоженства до серця Твого Сина. Почуття. Ісусе, Ти прийшов на землю, щоб усім людям показати дорогу до неба. Дай так, щоб я добре пізнав усе те, чого Ти від мене вимагаєш. Зроби так, щоб я завжди і в усьому був згідний з Твоєю пресвятою волею і ніколи більше ніяким важким гріхом не заплямив своєї душі. О Божественний Учителю! Разом із великим апостолом Петром повторюю Тобі: Ти один маєш слова життя. Дай, отже, щоб я побачив марність всього земного і тому завжди йшов за тим ясним прикладом, що ти нам полишив. Ісусе, тихий і покірного серця, зроби моє серце таким, як Твоє. Відвідування. Мій найсолодший Ісусе, це у стіп Твоїх Твій учень готовий виконати Твої Божі науки. Тому говори, Господи, нехай слухає Твій слуга. Сину, ніколи не піддавайся труднощам і смуткові. Завжди будь згідний з моєю волею, надійся на моє повне любові провидіння і будь певний, що ніколи не покину тебе. Не дай себе одурити марним радощам землі. Пам'ятай, що все марність, крім одного – любити Бога і Йому служити. Що поможе чоловікові, хоч би і цілий світ віднайшов, а потім стратив свою душу? Мій сину, скоро проминає все земне, і прийде день, коли я сам буду твоєю вічною нагородою. Молися, май сильне довір'я і надійся. О Боже, яке це цінне повчання! Зміцни мене Твоєю Божою ласкою, нехай звук Твоїх святих слів ніколи не ослабне у моїх вухах, щоб я ніколи не забув їх, а щоб усі дні мого життя вони були мені провідником, світлом і потіхою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, навчи мене в усьому сповняти Твою пресвяту волю. Духовне причастя. Мій Ісусе, я вірю, що Ти перебуваєш у пресвятій тайні Євхаристії. Люблю Тебе над усе і тужу за Тобою. Тепер не можу прийняти Тебе у вигляді євхаристійних форм, тож бодай духовним способом прийди до мене. Коли ж Ти вже прийшов до мого серця, вітаю Тебе, обнімаю і увесь єднаюся з Тобою. Не дозволь, щоб я коли-небудь відлучився від Тебе. Заклик до ангельського хору сил. О вибраний хоре сил! Ти представляєш церковну і світську владу. Зроби так, щоб я завжди жив у послусі одній і другій владі, знаючи, що хто їх слухає, той Бога слухає, а хто їм противиться, той Богові противиться. Випросіть мені теж в Ісусового серця готовності приймати з Божих рук усе, що Бог зарядить, з тією вірою, що все те, що діється, тільки для більшого добра моєї душі. Амінь.